Всього за двадцять вісім днів збудували центр надання адміністративних послуг. Печерська райдержадміністрація за найкороткий термін часу збудували це приміщення.
Я приємно вражений, я вже повторюся, що оголошене неофіційне змагання, а хто з голів районної державної адміністрації першим зможе відкрити двері для людей на перших поверхах адміністрації, продемонструвати, що ці будівлі, ці приміщення перестали бути приміщеннями для чиновників, а стали в першу чергу для людей, які потребують відповідної послуги від міста. Ці послуги ми називаємо адміністративні послуги. А сучасний європейський підхід, відсутність стін, тобто open space так званий, а наявність симпатичних фахових консультантів, можливість записатися в чергу в електронний спосіб, отримати розуміння, в якому кабінеті і коли вас будуть приймати з вашими питаннями, потребами, запитами.
На першому поверсі підключений безкоштовний Wi-Fi. На ресепшені з тим чи іншим питанням можна звернутись до адміністраторів. Понад шістдесят чотири працівники, які працюють в центрі надання адміністративних послуг.
Ми видаємо понад триста послуг, і ці понад триста послуг обслуговує зараз двадцять чотири адміністратори. Вони всі унікальні, тобто ми не ділимо адміністраторів на певний які види послуг, тобто вони у нас унікальні, вони взаємозаміняємі. Тобто якщо навіть хтось пішов у відпустку або навіть захворів, в даному випадку будь-який адміністратор може скласти певну заміну. Ми прийняли рішення в найкоротші терміни збільшити об'єми, збільшити площі. Зараз ми розмовляємо з міграційною службою, безпосередньо з органами юстиції, щоб їхні служби також долучилися до нашого центру надання адмінпослуг, і де людина, яка прийде і хоче отримати будь-яку послугу, вона вже не була вимушена бігати по всьому Печерському району, а отримати все на одному поверсі за однією адресою.